Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay. Покажу вам сьогодні новинки осінні, одяг, взуття та інше. Приємного перегляду. Тапочки у білому кольорі 269. Такий варіант також 269, 219 гривень. Така моделька 219. Піжама 599, футболка та штани. 659 кофта та штани у осінніх теплих відтінках. 459 ось такий варіант, чорна з білим. М'які бежеві тапочки на два ремінці 340. Світло сірі з бантиком 269. Чорні піжами з малюнками, футболка та штани 340 гривень. Склад тканини переважає котон. Такий варіант 659. Подовжена м'яка туніка кімнатна 699. Штани кімнатні на резинці 269. S, М та L. Тапочки темно-синього кольору 219. Піжама 799, великі розміри є в наявності. Нижня білизна 389, 7 штук, 95% котон. 5 пар 339. Тут також 95% котон. Такий набір 389, 7 пар, 95% котон. Бюстгальтер з поролоном 159, чорний, білий та бежевий. Білизна жіноча 3 пари в упаковці 269, 119, тут 2 пари. Такі гіпюрові по 119. Красивий бюстгальтер. Ціна 459. 399, схожі у чорному відтінку. Білизна по акційним цінам, ціна 49, розмір S. XS 49. Жіноча білизна, одна пара 129, знижка 24%. Спортивні 149, 2 штуки упаковка. Тут дві пари чорних, є ще чорні та рожеві і сірий варіант. Боді 169.
Помаранчеве та чорне 659. Шкарпетки 4 пари, упаковка 169. Такий варіант 169, 149 дві пари. З малюнком 169 3 пари. 36, 38 розміри. Короткі шкарпетки 169 за 5 пар, світлі відтінки з малюнками. Теплі подовжені 189, упаковка також 5 пар, 70% котон. Сіточка 169, також 5 пар, 70% котон. Осінні черевики, легенька байка всередині, ціна 689. Челсі, чорна екошкіра 800. 849 ось такий варіант черевички на зручному каблуці, тканині чулок, дуже зручні, легесенькі. І є ще ось такі масивні також чулок, великий каблук 999. Ця новинка 699, не утеплена всередині. Цікаво виглядає, але розміру мого не було. Черевики високі на шнурівці, всередині утеплені 459. Моделька на зручному каблучку, на шнурівці, всередині утеплення, збоку змійка, ціна 999. Ось така моделька тут не утеплена, всередині легка байка, 750. Дуже класно виглядають вживу ось такий варіант. Черевики лаковані 699. Також всередині утеплення байка. Типу замші у світлому відтінку легесенька байка. Ціна 659. Модель на шнурівці у молочному відтінку непоганої якості, навіть такої дуже непоганої, ціна 1099. Одна залишилася пара в такому варіанті 1099. Остання пара, мій розмір, я думаю, дуже гарно виглядають на ніжці, дуже зручні. Черевики зимові, всередині штучне хутро, біла підошва 799.
Моделька на байці типу замші, збоку є вставка з резинки, також змійка 800 гривень. Цю модельку я вам вже показувала за 900. Рижі черевики в стилі Timberlands, ціна 899. Кросівки кольорові, ціна 800 гривень. Білі також за 800. На високій платформі є ще ось така моделька, ціна 700 гривень. Осінні черевики на білій підошві, також чулок, ціна 519. Стандартний розмір 38. Тут, бачите, він великуватий виглядає і підйом не підходить. Така моделька підійшла 37 розмір, але мені щось не дуже вони комфортні. Хоча виглядають дуже стильно, 999. Накидка пончо двоколірна у теплих відтінках, золотиста застібка, 100% поліестер. Ціна її 519. Кросівки світлого відтінку 519 також. Курточка з жовтим цінником, укорочена 419. Ще один варіант кольору накидки пончо. У сірому та тепло-пісочному кольорі також накидки, але вони вже не защіпаються, ціна 389, 100% поліестер. І є ще чорна. Штани спортивні на резинці з кишенями без утеплення 599. Є великі розміри. Така моделька 500 гривень. Погано освітлює в залі і дуже сильно відбиває вам на відео. 459 ось ця крайня моделька з кишенями накладними, легесеньке має утеплення. 599 штани на резинці класичні. Черевики з утепленням гарної якості, на шнурівці, збоку є змійка. Ціна 999. І ось така моделька з резинкою. Ціна 699. Ковбойки, байка всередині, ціна 800 гривень. Це вже такий зимовий варіант, гарна моделька, всередині хутро штучне.
Ціна 800 гривень. На цьому буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд. Гарного та спокійного дня!